Вітаю! Давайте сьогодні зануримось в одну, на перший погляд, давню ідею, яка, однак, є надзвичайно актуальною для нас усіх. Мова піде про теологію теперішнього моменту.
І справді, це ж питання, яке ставить собі чи не кожен. У цьому потоці інформації, планів, спогадів, чи вдається нам по-справжньому бути тут і зараз? От саме про це ми й поговоримо, розглядаючи одну дуже глибоку концепцію з біблійних текстів. Вона якраз і торкається цієї вічної людської проблеми – блукання думками десь у минулому чи майбутньому.
Отже, в чому суть? А в тому, що біблійні тексти, як виявляється, постійно наголошують, тепер це і є те саме місце, де відбувається зустріч із Богом. Тобто найпевніший шлях до Божественного лежить через повне занурення в сьогодення. Адже це, по суті, єдиний реальний простір, де ця зустріч взагалі можлива.
І знаєте, з чого все починається? З найголовнішого – із самого імені Бога. Виявляється, це не просто назва чи якийсь ярлик, це радше обітниця. Обітниця постійної присутності.
Погляньмо на оригінал. У книзі «Вихід», коли Мойсей питає про ім'я Бога, відповідь звучить як «Ехоє, Ашер Ехоє». І тут криється щось дуже цікаве. Це не просто «я є». Граматика івриту вказує на дію, на процес. Це можна перекласти як «я буду тим, ким буду». Тобто йдеться не про щось статичне, застигле, а про динамічну, живу присутність, про безперервний супровід.
А ось тут стає ще цікавіше. Подивіться, як змінюється сенс при перекладі. В оригіналі на івриті маємо динаміку, стосунки, обіцянку бути поруч. А от у грецькому перекладі, Септуагінті, це вже «я є той, хто є». Відчуваєте різницю? Акцент зміщується на філософське метафізичне поняття буття як такого. Ідея присутності ніби відходить на другий план, поступаючись місцем абстракції. Гаразд, ідемо далі. Ця ідея присутності тут і зараз – це не просто один епізод. Насправді вона червоною ниткою проходить крізь усе писання. Слово «сьогодні» звучить знову і знову, як постійний заклик «зверни увагу, будь тут».
От, наприклад, у повторенні закону. «І будуть ці слова, що я сьогодні наказую тобі, на серці твоєм». Зверніть увагу на слово «сьогодні». Завіт – це не щось, що сталося колись давно і все. Ні, це живі стосунки, і вибір бути вірним цим стосункам відбувається щодня, саме сьогодні.
І цей мотив підхоплюють псалми. «Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець». Знову це «сьогодні». Це неначе постійно відкриті двері. Запрошення до діалогу з Богом – це не якась одноразова акція. Воно актуальне просто зараз, у цю мить.
Апостол Павло у посланні до коринтян доводить цю думку до кульмінації. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Тобто спасіння – це не щось абстрактне в майбутньому, це дар, який стає реальністю саме тоді, коли його приймають. Зараз. І, звісно, ця тема знаходить свій найяскравіший вияв у вченні самого Ісуса. Він постійно, раз за разом, намагається переключити увагу людей. Переключити з тривог про майбутнє чи жалю за минулим назад, у теперішній момент. Бо саме тут, за його словами, і можна відчути Божу турботу.
Пам'ятаєте ці знамениті слова? Не журіться про завтрашній день. Досить на кожний день своєї турботи. Це ж не просто порада не хвилюватися. Це глибше. Тривога тут – це, по суті, спроба жити в майбутньому, тобто там, де нас ще немає. А довіра, навпаки, повертає нас у сьогодення, у простір Божої присутності.
І навіть найвідоміша молитва «Отче наш». Подумайте про прохання «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». Не на тиждень уперед, не на місяць, а саме на сьогодні. Це ж щоденне тренування довіри і життя в теперішньому моменті.
І якщо подивитися на всю біблійну історію, можна побачити таку цікаву траєкторію. Спочатку Божа присутність асоціювалася з конкретним місцем, з храмом. Потім вона втілилася в конкретній особі, в Ісусі, якого називали «Бог з нами». І врешті-решт ця присутність стала внутрішньою, через Духа «Бог у нас». А зустріч із цією внутрішньою присутністю відбувається, правильно, у теперішньому моменті.
Добре, з теорією наче розібралися. Ми зрозуміли, що це за ідея і чому вона важлива. Але тут виникає абсолютно логічне питання. А як? Як навчитися бути тут? Як практикувати таку увагу в нашому шаленому світі? І ось тут біблійні та духовні традиції пропонують цілком конкретні інструменти. Це не щось складне. Погляньте, це прості, але дієві практики, щоб, так би мовити, натренувати наш м'яз уваги і повертати його в сьогодення. Наприклад, можна промовляти молитву «Отче наш» дуже повільно, роблячи акцент на слові «сьогодні». Або спробувати поєднати коротку молитву з диханням. Коли з'являється тривога, свідомо перетворити її на коротке молитовне прохання. Або просто поставити собі за мету сьогодні бути повністю присутнім, хоча б з однією людиною. Ну і, звісно, практика суботи – це ж, по суті, створення такого собі храму в часі, щоб відключитися від метушні і зосередитись.
І тут дуже важливий момент, щоб уникнути непорозумінь. Йдеться не про якийсь презентизм, тобто не про те, щоб геть забути про минуле і не думати про майбутнє. Зовсім ні. Ідея в іншому – це відкуплена присутність. Тобто ми зустрічаємо Бога зараз, у теперішньому, і вже з цієї точки опори, з цього заземленого стану, ми можемо по-новому подивитися на своє минуле із надією у майбутнє.
Підсумовуючи, можна сказати ось що. Сказати «Бог є» – це не просто констатація факту, це практика, це вправа бути тут, саме тут у сьогоденні нас зустрічає благодать. Саме тут можливий свідомий вибір і послух, і саме тут, у цю мить, ми можемо дарувати і приймати любов. Це не абстрактна теорія, а живий досвід, доступний у єдиний момент, який у нас насправді є – зараз. І наостанок питання, яке залишається відкритим для кожного. Де ж у вирі сьогоднішнього дня, у звичайних справах і турботах, може відбутися ця зустріч із благодаттю?